Огляд другого туру Golden Ліги літнього кубку Вінницької міської територіальної громади з футзалу на відкритих майданчиках сезону 2023. В рамках Golden Ліги турніру відбулись 4 матчі, що принесли певні несподіванки. Аріарт Авто, Авторія. Майже протягом усього матчу фіолетові були у ролі тих, хто наздоганяє суперника за рахунком. Попри те, що двічі Аріарт Авто вдавалось скоротити відставання до мінімуму, а одного разу навіть його зрівняти. Суттєвий вплив мав фактор Владислава Загробського, який у другому матчі Золотої ліги дозволив Авторія перемогти. З іншого боку, не можна не відзначити організовані дії підопічних Євгенія Багрія як при обороні власних воріт, так і в нападі, що й принесло позитивний результат. Вирішальними стали голи, які номінальні гості 10-ї школи оформляли дуплетом. Спочатку на другій та четвертій хвилинах, а потім на 33-й та 34-й. Власне, після м'яча, забитого Андрієм Кістургою, який став для його команди шостим, все стало остаточно зрозуміло. За час, що залишився до фінального свистка, підопічні Євгена Мельника оформили взяття воріт лише одного разу зусиллями Ігоря Салія. Натомість ще раз пропустили, відповідно й статус-кво зберігся. До речі, знову працює зв'язка бомбардира Аріарт Авто із кращим гравцем вищої ліги футзального чемпіонату Вінницької МТГ сезону 2022-23. В минулу неділю Салій оформив хет-трик. Екс-гравець Яско допоміг йому власним взяттям воріт ще у дебюті зустрічі. Напередодні ж у матчі ХФЛ проти нафтовиків Ігор двічі відзначився якраз після результативних передач партнера, також загалом оформивши хет-трик. Проте мінімум для нічиєї у матчі Кубку МТГ сукупність цих зусиль дуету виявилось замало. Авторія в Голден Лізі залишається єдиним колективом, який взяв максимум з можливих очок у стартових двох турах. Для Аріарт Авто після непоганого старту перспективи стають дедалі більш туманними. Далі, згідно розкладу, чекають Десна та Кусто Агро, які у звітному турі також не змогли набрати максимум очок, а отже будуть надмотивованими. Десна, Кусто Агро. Колективи, які по-різному закінчили матчі першого туру, очну зустріч провели безкомпромісно та потужно. Однак, як це не парадоксально, закінчилась вона саме компромісом у вигляді поділу очок та надрезультативної нічиєї. Незважаючи на швидкий гол у виконанні Кусто Агро, саме Десна пішла на перерву, ведучи у рахунку. Двічі відзначився Віталій Лазарук. Ще один гол записав до свого активу вихованець та діючий гравець Вінницької Ниви Вадим Панасюк. Протягом 10 хвилин всередині матчу спостерігалась гольова Посуха, яку перервав знову Лазарук, довівши перевагу своєї команди до 4-2. Тим не менш, тиск з боку Кусто Агро не міг не увінчатися успіхом, особливо при грі з п'ятим польовим. Спочатку Дуб Володимир скоротив відставання аграріїв до мінімуму, а вже у ендшпілі Дмитро Зозуля зрівняв рахунок, ставши таким чином автором першого і заключного взяття воріт у даному поєдинку. Для підопічних Алішера Тяжина це дебютна втрата очок загалом у рамках літнього кубку МТГ з урахуванням першого етапу змагань. Десна ж довела, що попри недобір залікових балів недооцінювати її не варто. З кожним суперником у Голден Лізі команда в бордових футболках здатна не просто боротись, а спокійно претендувати на перемогу. Домашній маркет «Спарта». Ще одна пара, де важко було визначити фаворита і протистояння якої повністю виправдало очікування. Рівна гра у першій половині, яка увінчалась результативним ударом Лукіянчука Дмитра. Проте доволі оперативно Перкову Ярославу вдалося зрівняти рахунок. Сталося це вже у другому таймі. Надалі гра продовжувалась із взаємними шансами на успіх, аж поки домашньому маркету не вдалося двічі розписатись у воротах Менчинського Дмитра протягом пари хвилин. Це не було нелогічним, адже й до того кіпер Спарти кілька разів сейвив партнерів у, здавалося б, безнадійних ситуаціях. Як результат, 1-1 перетворились на 1-3 для Спарти із необхідністю ризикувати в кінцівці. Ризик цей виправдався, проте не повністю. Денису Азімі під час гри з п'ятим польовим вдалося хіба що скоротити відставання староміського колективу до мінімуму, проте не відігратись. Згадуючи перший етап змагань, слід відмітити, що тоді команди розійшлись миром, і саме домашній маркет відігрався на останній хвилині. Що ж, в такому випадку можна називати нинішній позитивний результат ще більш важливим для колективу, що тиждень тому поступився Кусто Агро. Після очного матчу саме підопічні Святослава Цюбки та Сергія Качановецького мають по 3 очка в Голден Лізі, підпираючи лідерів. У нижній половині таблиці жоден з чотирьох колективів поки не набрав навіть 50% від можливих залікових балів.
Результатом задоволені, але мали дуже багато моментів, мали забивати більше. Голкіпер суперників сьогодні був на висоті. В принципі, виграли, це вже класно.
ВМР Главдор. Вірите чи ні, але десь подібного результату ваш автор й очікував. Ті, хто апріорі записував Вінницьку міську раду у андердоги Голден Ліги, не враховували рівня мотивації даної команди. Потрапивши у когорту найсильніших, ВМР дійсно здатна дивувати. Перше очко підопічні Артема Пасіченка здобули вже у другому своєму поєдинку. Гра розпочалась за територіальної переваги жмеринчан. Главдор намагався втілити в результат свій більш високий клас та індивідуальну виконавчу майстерність. Власне, саме Діючий професійний футболіст Євгеній Костюк відкрив рахунок у грі, з чим і закінчили суперники першу її половину. По перерві команда Вардана Погосяна явно мала плани наростити перевагу. Однак, не скориставшись власними нагодами забити, сама ж пропустила. Причому двічі протягом хвилини з хвостиком. Спочатку Олександр Іщенко, а потім Владислав Шкурін перетворили ВМР із відстаючого за рахунком колективу в лідера матчу. Далі повторилась історія з першого туру, і клуб зі Жмеринки таки врятувався від поразки. Однак чергова втрата очок ставить під вагомий сумнів подальші перспективи Главдор у боротьбі за медалі. Тим паче, що з представниками актуального топ-4 Голден Ліги жмеринчани матчів досі не мали. Щодо міськради, то в наступному турі підопічні Пасіченка будуть проекзаменовані одноосібним лідером таблиці. Знову доведеться дивувати і стрибати вище голови, але саме за подібні сюжети ми й любимо футзал. До вашої уваги огляд матчів другого туру Кубку Вінницької міської територіальної громади з футзалу на відкритих майданчиках. В Сільверлізі турніру відбулись 4 поєдинки, що закінчились доволі прогнозовано, проте не без інтриги. Юнайтед Рошен. Вольова, але в цілому читабельна перемога підопічних Вадима Горбенка над лідером турнірної таблиці після першого туру. Звісно, ремарка про те, що Рошен обіграв всього-навсього арбітрів, є обов'язковою для згадки у контексті його лідерства. Однак, як мінімум, до перерви звітного матчу колектив Олександра Купчика виглядав не просто добре, а дуже добре. Відкрити рахунок вдалося Пожванюку Вадиму, який продовжує заявляти про себе у якості лідера команди кондитерів. В захисті ж Рошен демонстрував максимальний рівень самовіддачі, що дозволяло утримувати власний редут на замку аж до 27-ї хвилини. Переломним, як виявилось, стало взяття воріт від наставника та капітана команди «Юнайтед». Буквально за 2 хвилини ще одне взяття воріт вдалося об'єднаним, що перевернуло ситуацію на майданчику з ніг на голову. Переможним, як виявилось потім, голом відзначився Крупський Ілля, для якого це був дебютний матч в рамках Срібної ліги цього сезону. «Юнайтед» приходить в себе після стартової невдачі та зрівнюється за очками із ще трьома колективами, які мають по 3 бала після двох турів.
Дуже багато моментів, треба щось реалізовувати. Треба, як казав Кополовець, треба йти, мабуть, в церкву. <laughs> Бо ну просто кошмар, стільки виходів, стільки моментів, я не знаю. Мали впевнено перемогти, а натомість отримали валідольну кінцівку матчу. Дякуємо їм супернику за гру, дякуємо ЗСУ за те, що нас захищають, дозволяють нам грати.
Скіф ГУНП. Ремейк битви Давида з Голіафом перетворився на доволі конкурентний поєдинок у другому таймі. Хоча по перших хвилинах здавалось, що скіфам не залишається нічого іншого, окрім як, піднявши руки догори, просто здатись на милість переможцю. Очевидно, більш високий клас гравців Нацполу давався в знаки з перших секунд. Дальні удари ставали задачею із зірочкою для голкіпера немирівчан Віталія Шевчука. Ну а ось апогеєм всього цього дійства на майданчику 31-ї школи виявився влучний постріл Владислава Щербаня метрів з Точно у дев'ятку. Саме ним лідер команди ГУНП довів рахунок до непристойного уже на 13-й хвилині. Як стало зрозуміло, вже по перерві кращий гравець першої ліги футзального чемпіонату МТГ недарма забивав саме той красень гол, третій для себе особисто. Адже він і приніс ГУНП три залікові очки до скарбнички. Ще в кінцівці першого тайму клуб із Немирова прийшов до тями і перемістив м'яча в середню та атакувальну третини. А ось буквально у фінальній атаці 20-хвилинного відрізку Ковальчук Сергій таки прошив голкіпера поліціянтів, тож для Скіфа зажевріла інтрига. Увесь другий тайм на майданчику точились гойдалки, за які ми і любимо цей динамічний вид спорту. Проте забивали у 20-хвилинці виключно немирівські футболісти. Вірніше, один з них – Артур Сліденко, який двічі розписався у воротах Романа Онищука. Проте на більше сил та й часу номінальним господарям вже не вистачило.
Добре, що я прийшов сьогодні на гру, команда виграла. Хочу подякувати суперникам. Класно грали, особливо респект їхньому воротарю. Чоловік настільки старався в його віці, ну, тільки позитивні емоції. Дякую всім за гру, дякую ЗСУ за те, що ми маємо змогу грати зараз в такі часи.
Хуторок «Арбітр». Чого точно не буває в іграх за участю команди «Арбітр», так це нудьги. Колектив є прекрасним подразником та одночасно мотиватором для суперників, адже жоден з останніх не проти обіграти людей, які зазвичай обслуговують їх матчі, будучи озброєними аргументами у вигляді свистка та карток. Шарму черговій зустрічі рефів додало те, що Валентин Павловський вирішив штучно ослабити склад власної команди, зокрема не включивши до стартового протоколу себе. З іншого боку, це дозволило наповну розкрити атакувальний потенціал його колегам, зокрема Баліцькому Євгенії, що оформив хет-трик, а один з м'ячів провів красивим ударом з-під опорної ноги. Деякі аналогії можна провести із матчем мельників у першому турі, коли вони так само куражились, швидко здобувши перевагу, а наприкінці поєдинку просто дали можливість оформити кілька голів ще й супернику. Тільки тоді Легіон обстукав штанги, а ось у минулу неділю арбітр таки забив пару голів, уникнувши більш вагомого розриву у кінцевому рахунку.
Враження від гри максимально позитивні. Дякую команді «Арбітр» за таку гарну і напружену гру. Сьогодні забив два голи. Дякую команді за гарну можливість.
Вінниця Газ Легіон. Поза всяким сумнівом, окрасою ігрового дня на 31-й школі стала дуель Вінниця Газу та Легіону. Медійний футбольний колектив під орудою Віктора Майоренка діяв у дебюті злагоджено в обороні, активно під час нападу та регулярно створював небезпечні нагоди для взяття воріт суперника. У підсумку вже до восьмої хвилини вразити їх вдалося двічі. Інша справа, що у власні легіонери також пропускали. За рівного рахунку гол у виконанні Володимира Шестеріна став холодним душем для Легіону, який вкотре набиває гулі через власний брак досвіду та відсутність зіграності. Це взяття воріт аж ніяк не витікало з характеру матчу на той момент. Однак так само не можна сказати, що Вінниця Газ не заслуговував на третій м'яч ще до перерви.
Такий от парадокс. А ось четвертий, забитий Мельником Вадимом, буквально перед самим потрійним свистком рефері, здалось, остаточно зневірив чорно-червоних у тому, що другий тур Сільвер-ліги можна завершити з очками. По перерві значно більш візуально чіткою була ігрова та територіальна перевага підопічних Сергія Білого. Команда у чорному диктувала власні умови гри, володіла м'ячем, швидко комбінувала та створювала момент за моментом. Натомість у діях Легіону зникла структурність, особливо що стосується вибору векторів при побудові атак. Як результат, єдине взяття воріт номінальних гостей по перерві стало швидше індивідуальним надбанням Василя Кіргана, ніж результатом командної взаємодії. А ось Вінниця Газ навпаки забили підопічні Білого тричі, а могли забивати ще мінімум стільки ж після доволі симпатичних та швидких, що важливо, комбінацій.
Минулі ігри були не дуже, тому ми і спустилися до Silver Ліги. Але зараз команда відчула, що треба вигравати. Всі сили кинули на це. Я хотів дуже до гри, щоб ми забили 10 м'ячів, але ми забили 7. Це дуже також добре. Я вдячний всім нашим суперникам, нашим тімейтам дуже вдячний.
Арбітр та Легіон залишаються парою колективів, які поки не набирали очок в рамках Сільвер-ліги. Також змагання у другому за рангом дивізіоні літнього кубку МТГ поки відбуваються безкомпромісно, взагалі без нічиїх. Доволі очевидно сформувалась і пара фаворитів, а саме Хуторок та ГУНП, які й розігруватимуть надалі золоті нагороди. Очний матч цих колективів чекає на нас у передостанньому турі. Організатори змагань, капітани та тренери команд наголошують на тому, що дані змагання стали можливими лише завдячуючи нашим Збройним силам за щоденну титанічну працю з метою забезпечення функціонування всіх галузей економіки та активного дозвілля. Слава героям!